У нас е, проходить така акція, е, по якій ми будемо передавати гроші постраждалому е, воїну із АТО, який живе зараз е, в селі Думанів. От. Е, все почалося з того, що в Кам'янець приїхали до мене друзі з нашого, з нашого батальйону і замітили в фуршеті е, скриньки, які, е, на яких збиралися гроші на церкву, яка знаходиться на територіях окупованих е, Росією. І вони почали далі, це питання не залишили, почали шукати, звідки ростуть ноги, і вийшло, що зараз ця благодійна організація, її немає. От. Тому Фуршет вирішив ці всі скриньки, які виявилося, що не тільки в Кам'янці є, а є і в Хмельницькому, є і в Луцьку. От, що ці всі скриньки зараз звести в Кам'янець, вскрити їх, всі гроші порахувати, скласти акт і по акту передати їх постраждалому бійцю.
Павло, то це конфіскація чи експропріація?
Це, це благодійний внесок.
О! <laughs> Це доброчинність. Так і запишемо.
А ким ви раніше працювали? Ким ви раніше працювали? Не медвежатником? <laughs> Так раз, раз, так ловко, раз, раз.
Та професійно, так. Ні, ні. На пошті, на пошті, напевно.
Посилки відкривав.
Так.
О, тут, тут багато.
Да, це ціла.
Все, дякуємо вам.
Все, Антон Євгенійович,
Це опіум для народу зробив добровільне пожертвування для мене.
Да.
можна забирати, викидати.
Давайте я пару штук занесу, щоб вони.
Будемо їх стартувати чи як?
Так, сортувати гривня до гривні, дві до двох і...
Ага.
Дані ящички були встановлені ще до мого приходу, десь приблизно у дві тисячі одинадцятому році, і були помічені активістами громадської організації шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо чесно, просто взагалі не зверталася на це уваги, бо навіть і не було такого розуміння, що можливо таке, щоб вони стояли навіть на касах. Ящички були встановлені не з ініціативи магазину, а через центральний офіс, так як договір заключався через центральний офіс. І ящички встановлювали представники цієї організації, ну, власники ящичків особисто, тобто не працівниками магазину, а їхніми працівниками.
Сьогоднішнє число дванадцяте нуль дев'ятого. Отримав тут кошти. Да.
Да, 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 да.
чотири тисячі вісімсот шістдесят дев'ять гривень і десять копійок ми маємо сюди покласти. Е, хорошо, ми заплатимо окремо. Так. Е, від кого пишіть? Білоус Павло Леонідович.
Пишіть Білоус Павло Леонідович.